Доброго дня! Сьогодні ми в житловому комплексі «Continent Green», який щойно було введено в експлуатацію. Вітаємо всіх власників квартир і проводимо огляд будівництва. Житловий комплекс «Continent Green» складається з повністю готового будинку, введеного в експлуатацію, і друга черга зі здачею на кінець двадцять п'ятого року. Перша черга будівництва. Чотири секції введено в експлуатацію. Власники проводять ремонт у своїх домівках. Гостьова та підземна парковка. Відеонагляд вже встановлено. Найкраще, що є в сучасному Ж К, це розвинена інфраструктура. В нашому комплексі передбачено комерційні приміщення повністю по всій фасадній лінії, дозволяє розмістити продуктові, аптеки, нову пошту, дитячі майданчики. Не потрібно далеко відходити, все є у твоєму будинку. Друга черга будівництва. Мурівку стін завершено повністю. Встановлено вікна на сімдесят відсотків. Зараз проводяться внутрішні роботи по квартирам. Потрібна готова квартира з ключем і правом власності? Continent Green, перша черга будівництва. Квартира з розтермінуванням? Continent Green, друга черга будівництва. Є в наявності одно-, двох- та трьохкімнатні квартири. До вибору з розтермінуванням від нуль відсотків. За детальною інформацією звертаємось до нашого відділу продажу, розташованого зовсім поруч, це Широка шістдесят шість, або головний офіс, Наукова три. І гарного вам дня!